У попередньому відео ми вже вам демонстрували набір для чищення пістолетів. Сьогодні я вам покажу набір для чищення снайперських гвинтівок у калібрі триста тридцять вісім. Постачається даний набір у нейлоновому чохлі, на якому присутнє моллі кріплення. На відміну від набору для чищення пістолетів, цей набір має трохи менший об'єм вмісту. Натомість його можна описати як набір для чищення зброї у три рівні забруднення. Наприклад, в комплекті йде Ripcord, і це розробка Otis Technology. Подивившись на нього, виглядає як звичайний трос, але це максимально швидке приладдя для прочистки каналу ствола. Зовні трос вкритий вогнетривким матеріалом Nomex. Як вказано виробником, витримує він температуру до трьохсот сімдесяти одного градусу. Так тоді виникає питання, за рахунок чого його можна протягнути. Це ж трос. А фішка у тому, що всередині вшитий кабель з прогумованого пластику. І протягуючи трос через канал, весь бруд буде залишатися на тросі. Головне, пам'ятайте, що він буде ефективний при умові, що використовуєте його зі зброєю під калібр, який його створили. Наступним рівнем є еластичний трос Memory-Flex, який ми бачили у попередньому відео. Але цей має розмір сімдесят шість сантиметрів. З обох боків накінечники мають дві різьби для встановлення додаткових насадок. Насадок тут лише три. Торцева щітка, яка ідеально підійде для вичищення іржі чи нагару. Насадка з вушком для продівання серветки. А також спеціальне приладдя для вибивання всього сміття, що застрягло і не піддається звичайному тросу. Для насадки з вушком в комплекті йдуть серветки і мастило від Shooter Choice. Це максимально надійне мастило, що виконує свою роботу, а кількості до п'ятнадцяти мілілітрів вистачить надовго, при умові, що ви не будете забувати на чистку зброї. Ну а також йде в комплекті двостороння щітка. Вона досить м'яка, але при тому добре щищає нагар. І третім рівнем чистки є сталеві стрижневі рукоятки і Т-подібна рукоятка. По суті, це такий самий шомпол з набору для чистки зброї, який видають військовим службовцям США. Виключенням є те, що в наборі НАТО секцій шість, в нашому випадку їх чотири. При тому використовувати їх можете як заманеться. Тобто закріпити всі секції, а на кінці встановити ж ту саму торцеву щітку чи вибивач, якщо потребується більш жорстка робота в порівнянні з тросом. Питання, чи придбати вам цей набір чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультант допоможе вам обрати те, що вам потрібно.